Добрий ранок.
Добрий ранок! З вами вже знайомий вам Liceum T V.
Ну а зараз трішки повернемося в часі. двадцять дев'ятого вересня Великодимерський ліцей відзначав День вчителя. Кожен вчитель отримав сюрприз у вигляді троянди, а також на вході їх зустрічали живою музикою.
Приблизно два тижні тому у нас почала працювати їдальня. І ось ми вирішили зазирнути в те місце, де було вже три перевірки, які перевірили якість та чистоту. Тепер і наша черга перевірити якість продуктів, показати вам умови зберігання та, звісно, передати смак. Ходімо швидше, бо особисто мені вже не терпиться. Пропоную почати з самого-самого цікавого – закулісся нашої їдальні. Скажіть, як часто відбувається надходження продуктів?
Е, Продукти у нас надходять регулярно. Е, е, Скоропортящіся завозять нам два рази на тиждень. Е, Фрукти і овочі завозять раз на тиждень.
Ми дивилися ваше меню, і воно досить таке збалансоване та корисне. Хто його складає?
Е, Це складала меню наша комірник. Вона відповідає за, е, і за продукти, і за меню вона е, складала, воно завірено і в Держпродслужбі, і Тетяна Анатоліївною, директором школи. І меню досить таке непогане, не, не непогане, а дуже, дуже гарне меню для дітей нашої школи.
Добре, а зараз перевіримо термін придатності продуктів.
Це у нас м'ясниця. Тут зберігаються м'ясо і риба. Наприклад, ось нам привезли е, м'ясо. У нас стоїть ось такий, дають нам якісне посвідчення. Тут вказано е, не більше трьох діб, при якій температурі і е, хто е, виробник, звідки привезено, все тут вказано у нас.
Ну а тепер перевірка чистоти. Йдемо подивимось, де миють посуд нашим учням.
Чисті тарілки, чашки та велика-превелика посудомийна машина. Ми перевірили все.
Ніби все чисто, і це не може не радувати.
Що ж, кухню перевірили. Тепер запитаємо, як шкільне харчування учням. Привіт! Пригадай, що для тебе найсмачніше, що готують у шкільній їдальні?
Мені найсмачніше білий рис.
Тамара Миколаївна, чи згодні ви з тим, що у нашій шкільній їдальні їжа смачніша, чим у, у ресторані?
Однозначно, їжа дуже смачна, всім рекомендую. Діткам дуже подобається.
Скажіть тільки чесно, чи подобається учням в їдальні?
Моїм подобається.
Діти, вам смачно?
Ну що ж, учням смачно, а це найголовніше.
Ярмарка. Всім привіт! Сьогодні в нашому Великодимерському ліцеї дуже крутий захід.
Давайте подивимося ближче, що відбувається на нашій ярмарці. Ходімо.
На цьому тижні в п'ятницю в Великодимерському ліцеї було проведено благодійний ярмарок.
Подожди.
Різноманітна випічка, солодощі та вироби своїми руками. П'ять зон для фото, які були представлені організаторами та учнями Великодимерського ліцею. А ще для гостей та всіх охочих було проведено благодійний аукціон. Ну і, звісно, наші репортери не змогли пройти повз такого дійства, тому взяли декілька інтерв'ю в учнів та гостей, а також спробували передати всю атмосферу заходу.
Добрий день.
Доброго дня!
У вас такий гарний костюм. Можете ви розповісти, що ви взагалі продаєте?
Ми продаємо різні смаколики. І це і з м'ясом, і бургери, і круасани, і трубочки, і тирамісу, і бургери, і сосиска в тісті. І, до речі, дуже гарна зброя. Нас завжди захищає. Купуйте все, це все для наших хлопців. Дякую.
Дякую вам. Привіт.
Добрий день.
А, розповідай, що ти вже купив?
Я купив собі мохіто, два таких кекси і ще глінтвейн.
І що тобі найбільше сподобалось?
Кекси такі от смачні.
Доброго дня.
Добрий день.
Розповідайте, що ви продаєте сьогодні?
Продаємо е, власноруч випечені смаколики, кекси, желе смачне з маршмеллоу, сосиски в тісті, тортики, а також ручної роботи всякі от товари. Дивіться, свічечки гарні такі, браслети дітки плели самі.
Дякую.
І квіти.
Дякую.
Будь ласка.
Привіт!
Привіт!
В якому ти сьогодні костюмі?
Я в Леді Баг.
І скільки дітей вже сфотографувалось з тобою?
Ну, десь двадцять чоловік точно.
Це вже дуже багато, дякую. Привіт.
Привіт! Розповідай, що найбільше купляють з усього асортименту.
Сьогодні в нас найбільше всього купили ось такі тістечка картопля.
Ми побачили, що голодним звідси не пішов ніхто, це точно. Ну а ми продовжуємо далі.
Будь ласка, наскільки добре, на вашу думку, ярмарка організована?
Ну, я ще ж не бачила, вона об одинадцятій відкривається, правильно? Але дуже яскраво. Дуже.
Добре, дуже дякую.
Добрий день.
Добрий день.
Як вам наша ярмарка?
А, чесно, я навіть не такого не очікував. От так.
Да.
І як вам організація?
Е, а це ще, м, якщо помножити на сто, так ще краще.
Дякую велике.
Дякую. Ні, дуже класно, молодці. Все все піде на Збройні сили, так?
Так, так, все правильно.
Молодці. Організація супер і робота ваша теж супер. Дай Бог вам, щоб все сьогодні вийшло, вийшло у вас і все буде нормально. Добре? Все, до побачення.
Дякую, до побачення.
Ну і, звісно, всі виручені кошти з ярмарки підуть на потреби З С У. Ще приємним бонусом стало те, що кожен охоче міг написати своє побажання військовим на прапорі України, який згодом відправиться теж до них. Ну а для учнів також були розваги. Чудова атмосфера, пісні, танці та більше двохсот тисяч гривень збору. Так пройшов ярмарок у Великодимерському ліцеї.
Уроки.